Тільки під наглядом професіоналів. Під час апаратної наради головний медик Кіровоградщини повідомив про випадки, коли місцеві волонтери займалися самостійним транспортуванням поранених військових. Однак, за словами Олега Рибальченка, в дорозі бійці потребують догляду кваліфікованих медпрацівників. Тому посадовець закликав волонтерів звертатися до департаменту в разі необхідності транспортування хлопців. Крім того, очільник області Сергій Кузьменко доручив відомству посприяти у лікуванні військового, який зараз знаходиться в обласному госпіталі, бобринчанина Олександра Зорляка.
Якщо є потреба перевести, і нам невідомо про цього пацієнта, а волонтерським організаціям це відомо, ми в змозі забезпечити транспортування такого хворого з будь-якої цивільної лікарні до нашої області.
Для цього героя потрібна медична допомога, і там потрібна складна операція. І, власне, давайте з'ясуємо, що ми можемо зробити для того, щоб допомогти зробити цю медичну послугу, цю операцію, для того, щоб людина, власне, якомога швидше відновилася і, скажімо так, 100% повернула собі здоров'я.